Поранені щонайменше троє людей, двоє постраждалих у важкому стані. Травмовані також чоловік та літня жінка. Вдень окупанти вгатили по Харкову, влучили на територію освітнього закладу. Місцевість обстежують фахівці.
Троє поранених, двоє дітей в важкому стані. Зараз вони їдуть до лікарні в кареті швидкої допомоги. Один, одна дитина більш-менш нормальна, але теж поранена.
З тимчасово окупованого лівобережжя ворог атакував і корабельний район Херсона. Влучили по електромережах. У місті перебої зі світлом і водою, пошкоджені оселі, господарські споруди, згоріли гаражі та автівки.
Все йде криша, одне вікно, ось друге вікно, ось третє, ось четверте, ось п'яте вікно. Оце, оце, оце наше.
В ніч проти восьмого травня атаки зазнали енергетичні об'єкти семи областей країни. Окупанти вгатили по пунктах генерації та передачі електроенергії у Полтавській, Кіровоградській, Запорізькій, Львівській, Івано-Франківській та Вінницькій областях. Подекуди спалахнули масштабні пожежі. Під удар потрапили й близько тридцяти житлових будинків, громадський транспорт та автомобілі. На Київщині постраждали двоє людей, на Кіровоградщині – восьмирічна дитина. У Запоріжжі пошкоджена будівля пожежно-рятувальної частини. Два влучання і на Львівщині, там минулося без травмованих.
З дванадцяти ракет, які залітали в простір, величезне дякую П В К «Захід вісім» було збито. На жаль, є потрапляння і в Стрийському районі, куди вже неодноразово цього року попадав ворог, це по енергетична інфраструктура газова, і так само був нанесений удар по Червоноградському районі, по теплогенеруючій станції.
Загалом цієї ночі в небі над Україною збили тридцять дев'ять ракет та двадцять безпілотників. А наші сили оборони продовжують нищити окупантів на всіх напрямках фронту. За минулу добу росіяни втратили дев'ятсот сімдесят одиниць особового складу, тридцять артилерійських установок, сімнадцять танків та чимало іншої техніки.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони та підрозділи ракетних військ завдали ударів по самохідному міномету два С чотири «Тюльпан», пункту управління росіян, одному складу паливно-мастильних матеріалів та п'яти районах зосередження особового складу противника.
Масовану атаку по Україні окупанти здійснили у День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Президент Володимир Зеленський, коментуючи обстріл, наголосив: світ проспав відродження нацизму о п'ятій ранку двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.